Вітаю! Світ сколихнула звістка про чергові акти варварства росіян. Вбивство азовців в Оленівці та показова кастрація, тортури та вбивство українського захисника знов шокували світ. Ніхто не може зрозуміти, ані як можна бути такими нелюдами, ані мету цих звірств. Проти всьому є свої причини. І перша – це відсутність досягнень країни-терориста на полі бою. Внутрішня кровожерлива біомаса починає не розуміти, що там робить друга армія у світі. Чому вона ж за майже півроку спромоглася на захоплення корівника під Пісками? І що там з бандерівцями та нацистами? Для обґрунтування своєї божевільної пропаганди зараз прийшов час демонстрації результатів на внутрішній ринок. Для цього намагаються використати наших полонених азовців, з яких ліплять образ тих самих нацистів, яких російським окупантам не вдалося знайти в Україні. Бойовий дух рашистів падає з кожним днем. В тимчасово окупованому Херсоні вони скуповують надувні лодки, матраси та інші плавзасоби, шукаючи шляхи самостійного виходу. Знімають ролики про загони кадирівців, які будуть розстрілювати дезертирів. Перевдягаються у цивільне і намагаються загубитись десь в українських селах. Перевдягнені рашисти вештаються вже й тимчасово окупованими населеними пунктами Запорізької області. Бурятів до бою утримують окремо в Скадовську під охороною, щоб не розбіглися. Кремль розуміє, що не в змозі вже втримати свої терористичні війська від масового дезертирства та здачі в полон, бо з руйнуванням мостів рашистам залишається два шляхи – або здатися в полон, або бути знищеними на правобережжі Херсонщини. Для унеможливлення здачі в полон їм демонструють жахливі картинки кастрації та вбивств оленівців, надсилаючи тим самим повідомлення «не здавайтесь, бо після цього в українському полоні на вас очікує таке ж». Одночасно намагаються послати сигнали ЗСУ з метою залякування напередодні контрнаступу. Кремль продовжує політику залякування та тримання у страху. Тільки ще досі не зрозумів, що кожне таке звірство може і працює на свою біомасу, а українців тільки більше злить. В Україні після цього зростає кількість тих, хто не бачить ніяких переговорів з Росією, тим більше виконання божевільних вимог з відмови від своїх територій та іншого божевілля. У Білому домі підтвердили, що Росія намагається звинуватити ЗСУ в теракті в Оленівці. Джон Кірбі оприлюднив нові розвіддані США щодо фальсифікації доказів в Оленівці Росією. У відповідь на запитання про гарантії Міжнародний Червоний Хрест відкинув звинувачення Україні у незабезпеченні гарантованої безпеки азовцям. В Червоному Хресті заявили, що вони не гарантували безпеку в полоні військовополоненим захисникам Азовсталі, а тільки при виході. Міжнародні інституції довели свою повну безпорадність у питаннях припинення агресії чи порушення прав. Їх в арсеналі і досі лише занепокоєння без дієвих засобів, що спонукає рашистів на нові воєнні злочини, і їх не доводиться довго чекати. Вже надійшла інформація, що в окупованому Маріуполі рашисти підготували черговий воєнний злочин – судилище над українськими військовополоненими. В терористично-зрадницькій структурі ДНР заявили, що планують розстріляти підрозділ азовців.
На сцені філармонії Маріуполя вони підготували клітки для комбатантів, судити яких забороняє Женевська конвенція. Так званий суд терористичного угрупування ДНР планує 10 серпня оголосити так званий вирок у справі, яку сфабрикували окупанти щодо українського підрозділу «Ведмеді». Ці бійці входили до складу полку «Азов». Учасники підрозділу «Ведмеді» звинувачують у тому, що вони нібито дотримувались ідеології нацизму та інших людоненависницьких ідей. Зазначається, що командир «Ведмедів» Олександру Кривцову було висунуто звинувачення за 3 статтями Кримінального кодексу ДНР. Він звинувачується в участі у незаконному збройному формуванні та діях, спрямованих на повалення конституційного ладу республіки. Є ймовірність, що невизнаний так званий суд окупантів винесе найвищу міру покарання. Відомо, що фейковий судовий процес в об'єднаній справі «Ведмедів» та їхнього командира розпочався 1 серпня. Учасників підрозділу «Ведмеді» було взято у полон у травні під час виходу з території заводу «Азовсталь» у Маріуполі. НКВС відпочиває, фейкове угрупування, визначає законність участі в підрозділах ЗСУ, звинувачує в своїх злочинах інших та закидає повалення якогось ладу, який фріки чомусь звуть конституційним. Варварська Росія нас занурила в якесь задзеркалля. Тож мета цих звірств та злочинів – кинути кістку своєї біомасі, застерегти своїх рашистів на Херсонщині та в Запорізькому краї від здачі в полон, залякати ЗСУ напередодні контрнаступу, залякати і дестабілізувати ситуацію в Україні, а також спроба зірвати постачання озброєння та намагання усадити Україну за стіл переговорів, що, звісно, як і раніше, у них не вийде. Після Оленівки, думаю, вони пригальмують зі стратою з страху отримати чергові санкції. А ось чого вони досягли, так це підвищення бажання українців гнати цю нечисть зі своєї землі. І це вже невідворотнє. Наша перемога наближається. І ми ще на один день до неї стали ближче.